Вітаю всіх! Як енергії аркану королеви мечів будуть впливати на нас сьогодні, 26 вересня 2024 року? Енергії дня конфліктні, тому ситуації можуть складуватися по-різному. Головне приймати розумні рішення і опиратися на свій розум. Актуальними будуть сьогодні тема партнерства, співпраці, балансу і рівноваги. І, можливо, на сьогодні вам доведеться пройти деякі уроки для того, щоб ви могли перейти на інший рівень свого життя. І буде проходити це за допомогою інших людей. От як багато людей народжені в одній й ті самі дати, число, місяць, рік, все відповідає, нібито все повинно бути однаковим, але ми всі різні, тому що ми зростаємо у різному середовищі, отримуємо різне виховання. І от завдяки цьому середовищу ми і можемо проходити свої уроки. Сьогодні саме такий день. І також це може бути і розвиток у вашій взаємодії з іншими людьми. На сьогодні буде важливо приймати виважені рішення, надати комусь, можливо, корисну пораду, а можливо, і самому отримати цю корисну пораду, але у більшому ступені це буде впливова жінка, яка зможе вам допомогти. Допомогою на всі ваші справи буде ваш гострий розум, професіоналізм, рішучість і незалежність, але буде деяка емоційна небезпека, тому що в цей день також можуть бути якісь протистояння, якась боротьба, а можливо, доведеться вирішувати якісь спірні питання. Або питання із владою, вищестоящими особами, з керівництвом і юридичних питань. Тому на сьогодні ще так є підказочка, що, можливо, вам необхідно передивитися свої стосунки з оточуючими людьми, бо декому доведеться відповідати за свої вчинки і визнати суть того, що необхідно вам для вашого спілкування у певному середовищі. Для когось це буде в родині, для когось це робоче питання, для когось у вирішенні юридичних питань. Про пораду від розумної жінки я вам вже сказала, тож можете звертатися, вам допоможуть. І основна тема на сьогодні буде пов'язана із діловою сферою. Ну, можуть загостритися ваші стосунки як в родині, так і у спілкуванні з іншими людьми. Тож порада на сьогодні: Будьте дуже уважні до того, що ви говорите. Відстежуйте свої думки, тому що наші думки мають властивість втілюватися в реальність, і чого ви бажаєте іншим, можете отримати самі собі. Також не забувайте, що такі енергії, як королева мечів, вони пов'язані із арканом справедливість. Тому сьогодні буде такий присутній внутрішній стрижень, який буде вам допомагати, якісь буде напрацьовувати тверді внутрішні принципи, але зовні ви будете, ну, виглядати так, як ви завжди виглядаєте. Тобто це ніяким чином зовні не проявиться, але всередині ви будете відчувати свою рішучість, можливість діяти, відстояти свої права. Також на сьогодні ви реально оцінюєте почуття інших людей. Можливо, доведеться вам співчувати комусь, або підтримку надати, або пораду. І на сьогодні от такі енергії, що хто за кермом, важливо бути дуже пильними, уважними до своїх транспортних засобів і на дорозі. Для тих, хто планував якісь зустрічі, контролюйте свої емоції, відстежуйте свої думки, тому що вони будуть вам, можливо, десь у чомусь заважати. І не ігноруйте повітряні тривоги, а я бажаю всім. Хай всі питання вирішуються тільки на вашу користь. Миру вам і гарного дня!